Яка чудова українська мова. Ось візьмемо літеру Б. З нею придумуємо дуже багато різних слів. Ці слова об'єднуємо у речення, ну і з речень виходить дуже гарне оповідання. Біля берега блукала босоніж бабуся Богдана. Бентежно бриніли бджоли, бузок буйно буяв, берізки біло блимали біля балки. Бабуся бережно берегла букет барвінку, благословляючи безмежну батьківщину. Бриніла благодать, будила бажання берегти близьких безконечно.